Частина третя. Механізм вашої долі. І тема питання, яке ми зараз будемо розкривати, це перезапуск вашої системи, що потрібно змінити вам. П'ятірка мечів, трійка жезлів, суд, дев'ятка пентаклів. Цікаво. І зразу ми бачимо коротко по цим чотирьом картам, я можу так сказати. Це перезавантаження через самоповагу і прийняття своєї сили. Якщо вам розписати, я буду розповідати так. Ви маєте звільнитися від старих сценаріїв, переконань, підступних людей, з якими ви намагаєтесь боротися, хто прав, хто не прав, хто більше, хто круче, хто вище, у кого міцніше, більше і так інше. Трошки пожартувати. Ну, ви зрозуміли, всі дорослі люди. І перейти до бачення майбутнього. Карта суду, вона говорить тут про настав час, мій уважний, поважний друг, переписати ваш код долі, переосмислити все, що було, і нарешті прийняти себе як самодостатню особистість, незалежну від інших думок, поглядів, шляхів. Вам потрібно дозволити собі жити власним, щасливим життям, обраним саме вами, без постійної потреби доводити правоту чи заслуговувати від когось на любов, повагу, оцінити вас. Подивись, говорите ви, скільки я зробив або зробила.
Ну подивись, я ж тебе так кохаю чи кохаю. Ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, про що я говорю? Тому що у вас дуже багато в минулому цього було. Я ж такий красень чи красуня. Розумієте? Наскільки це... От я розумію, що ви вже це розумієте. І от це перезавантаження саме через вашу самоповагу і прийняття своєї власної сили. Нова програма «Шлях вперед». Двійка пентаклів, шестірка мечів, королева пентаклів, лицар мечів. Ну, дивіться. Отже, нова програма, якщо коротко сказати, вона полягає в тому, що вам потрібно впевнено рухатись вперед, не застрягати на минулому, створювати комфорт, власне, безпечну базу і внутрішню гармонію. Ваш шлях – це рух у стабільність через гнучкість і рішучість. І от перша карта, не перша, вибачте, а друга шестірка мечів, показує, що вам потрібно вже вийти з цього якоїсь, знаєте, це карта і навчитися балансувати, так, між кількома напрямками, але і не втрачати баланс. А також потрібно вийти з цих програм, коли ви намагалися отримати щось неотримане. Ви тут переходите вже в спокійні води, ви долаєте це, знаєте, минулі якісь бурі. Королева Пентаклів – це енергія зрілої людини, це про матеріально стабільну, емоційно забезпечену особистість. І ви дуже швидко можете приймати рішення, обдумано. І рухайтесь сміливо, не залишайтеся в минулому, не гайте часу, вам говорять. Це поклик розуму. Тобто давайте підсумуємо от по всьому цьому розкладу, що я можу вам трошечки розповісти. Ваша система, вона перезавантажується зараз. Це від емоційної залежності до внутрішньої свободи. Головне – це поєднання серця і розуму. Не воювати ні з ким, особливо з собою.
Не очікувати ні від кого нічого, а направляти цю свою енергію, так, на творіння власного шляху. Тому що ви переходите від стану хаосу, нерозуміння до ясності і стабільності, від емоційного пошуку до зрілості, від мрії до дії. Розумієте? От такий механізм вашої долі. Пишіть, дуже буде цікаво почути думку саме таких тем і вашу думку трактування, як я намагаюся вам піднести цю інформацію. Дякую і до нових зустрічей!